Доброго тобі дня! Я вітаю і хочу подивитися сьогодні розклад, чому ти самотня. Теми самотності є дуже глибокими, психологічними. І зараз в цьому розкладі ми подивимося на трьох варіантах, в чому причина того, що ти не знаходиш партнера. Чи це ти, можливо, це родова справа, а можливо, це просто внутрішній якийсь такий процес, який веде тебе до розуміння себе, оскільки ті партнери, яких ми знаходимо, вони є частинкою себе. У нас буде сьогодні три варіанти. Перший варіант – це в нас містичне таро або мій улюблений камінчик з Австралії. Друге – це в нас таро, яке називається Highly Sensitive і Amethyst. І третій – це не містичне палетте таро і тигрове око. Летить око, відкладаю варіанти. Перший варіант. Я вас вітаю. Такі цікаві. І зараз будемо дивитися. Сідайте зручно і думайте про себе. Думайте про минуле, думайте про теперішнє, думайте про майбутнє. Ми зараз подивимося, чому ти самотня. Самотність першого варіанту. <laughs> Не хочу перевертатися. Так, дівчата, тут можуть бути в нас королеви жезлів. Королева жезлів, яка, в принципі, дуже довго навчалася. Розклад у нас є загальним, тому, в принципі, він може у вас програтися, може ні. Але ви дуже довго чогось чекали, навчалися, і був у вас король у вашому житті, була людина, яку ви намагалися продавити, яку ви намагалися продавити, приручити навіть на родину, на відносини. Вам дуже цього хотілося. Ви прям це все будували. І по тузу пентаклів ви, скажімо, як це, возлагала большие надежды на те, щоб побудувати з ним родину, щоб все у вас було серйозно. В принципі, людина була така. І що вам ця людина зробила? Що там, що там сталося?
А в цієї людини є людина. <laughs> Дівчат, тут варіант коханки, тут варіант трикутника. І, в принципі, ви чекаєте. Чекаєте, але він під наглядом. Є у вашого чоловіка хтось інший. Ми тут бачимо з вами король мечів і королева мечів. Тобто він знаходиться під наглядом, а все-таки ви намагалися якось до нього підійти, але не то пальто. Давайте подивимося, що з вами сталося. Ви бачите, тут об'єднання з вами може бути е, чревато якимись фінансовими проблемами. Якщо ви хочете з ним створити родину і жити довго і щасливо, то е, за це потрібно заплатити фінанси, віддати певні ресурси. І ви повинні вкладатися, якщо ви хочете будувати родину з цим чоловіком. Тут йде якась така, такий емоційний зв'язок, щоб сказати. Цікава ситуація. А чого ж карти кажуть, що у вас хтось є, якщо ми говорили про самотність? До чого тут самотність? Хоча, в принципі, бути третьою зайвою, то я би також думала, що тут самотність. До чого тут самотність? Бачите, ваша енергія закрита. Ви просто почуваєте себе закритою. І тут може бути також робота з психологом, коли ви намагаєтеся розібрати, розрулити цю всю ситуацію. Королева жезлов. У нас тут хтось вогняної стихії, вогняної енергії, але ви закриті до емоцій, до всього. Через те, що ви знаходитеся з людиною, сама ваша енергія не може проявитися. І ви закриті. До чого веде ця ситуація? До того, що вам колись прийдеться все-таки відкрити це, ці двері, прийняти це рішення. Ситуація говорить, що колись прийдеться все-таки взяти ключ, а він є. В принципі, ви знаєте, чим вона буде закінчуватися, але ви ще не знайшли для себе комфортне рішення. Чекати просто треба, що колись щось станеться. Пам'ятаєте, нехай все буде так, як є, але ваша доля вже крутиться.
Вже до вашого серця оці колеса, вони підходять, вони докрутяться. Колесо фортуни, Rad des Schicksals. Дивіться, Schicksal – це доля. Якщо говорити колесо фортуни у нас в картах, а зараз тут німецькою Rad des Schicksals, тобто колесо долі. І от ваша доля, вона вже десь докрутиться до певного моменту, поки це дійде до серця. Нам треба реально просто розуміти, і це серце буде розбито. Рішення, яке ви приймете, воно все рівно приведе. І в чоловіка буде розбите серце, і вам буде не дуже весело, оскільки все рівно ваша самотність втрьох. Що вам треба змінити? Пуста карта. Інформації немає. Ам, буває така ситуація, що вам просто треба чекати, поки хтось буде на вашому полі активним ігроком, коли ви, в принципі, не повинні робити якихось активних ем, дій, а треба чекати, щоб хтось зробив перший крок. Що зроблять інші? Вам голову проб'ють. Проб'ють в тому випадку, що коли, бачите, пташки сидять, і е, ви просто закриті. У вас в голові ці пташки, вони місяць, до речі, новий, у вас буде нова фаза. Інші люди вам закривають, закривають бачення. Подивіться, чи на вас немає негативу, до речі, бачення того, що відбувається навколо. Яка буде порада для вас? Ем, спостерігайте, спостерігайте, збирайте інформацію, оцінюйте інформацію, оскільки ваша самотність, вона, ем, пам'ятаєте, самотність ем, вдвох. Оцінюйте інформацію, ви бачите, що в нас тут пташка. Це означає, що якась новина, вам потрібно оцінити інформацію і відправити, відправити цю інформацію. Тут дуже багато змін, оскільки пташки, і ви піднімаєтеся над цією загальною кроною для того, щоб бачити. Слухайте свою інтуїцію, аналізуйте. Королева мечів у нас королева, яка збирається не тільки збором інформації, але може чітко отримати структуру. Якщо ви до цього не були структурованою особою, то зараз вам потрібно робити все, що завгодно, тільки мати плани на майбутнє. Я от говорила, що інколи треба почекати, поки хтось зробить якусь дію, але ви маєте дивитися, ви маєте це побачити, оскільки просто не робити нічого – це одне, а спостерігати за знаками, тим паче у вас тут колесо долі, це дуже важливо. Тому перший варіант – спостерігайте за тим, що відбувається навколо вас, і Ви тоді зможете побачити, що вам робити. Дякую вам. Взагалі, інколи буває дуже цікаво, коли робиш розклад, я не знаю, як, як карти ляжуть, взагалі, яка буде інформація. І е, коли приходить справді та інформація, яку комусь з вас може, треба зараз саме почути, саме в цей момент. Третій варіант, верніше кажу, перший варіант, дякую вам. Другий варіант. Амітістики, привіт. Ну що, будемо дивитися. Ви обрали Highly Sensitive Tarot, таро, яке було створено для бізнесменів, для того, щоб вони в своєму бізнесі не забували, що вони прості люди. Будемо дивитися причину вашої самотності. Взагалі, чи є у вас ця самотність. Розклад є, як завжди, загальним. Тому, де ви зараз знаходитеся, в яких вібраціях, другий варіант. Полетіла карта. Хай летить. Де ви зараз знаходитесь? А ви? А вам добре. Чом би і ні? Ні в чому себе не ограждаю. Ви знаєте, у вас тут карти говорять, що, в принципі, у вас все добре і ви граєтесь. Ви граєтесь і, можливо, у вас тут зустрічаєте одного, другого, третього. Ви така сексапільна жінка, яка е, має ресурси. Тут ваша самотність, вона не через те, що у вас немає партнера, у вас є, ви танцюєте танго, але ви себе все рівно закриваєте, хоча у вас хтось є. А, самотність буває різною. Ви можете бути з кимось і все рівно почувати себе некомфортно. І ви можете бути ні з ким, і це може бути самотність, самотність. Але ви граєтесь, у вас достатньо ресурсів, і ви самі себе отут закриваєте від оцього танго, от рицаря кубка, з яким ви хотіли б зіграти. Ну, цікаво, дівчатки, а що це ви так? Давайте подивимося, що це ви так граєтесь. Тому що ви працюєте. Ви працюєте і, в принципі, <laughs> ви біжите. У вас змагання, ви така собі активна дівчинка. І карта башня говорить, що минуле було знищено. Можливо, в минулому є людина, яка за вами сумує, але ви зараз йдете тільки вперед. За вами оті чоловіки. Тут може бути знов-таки змагання е, по роботі, але е, вам не до того, хто сумує. От іде у вас просто Контра. Ви вперед, ви рух, ви посмішка, ви нові берега. Той, хто сидить і каже, боже, яка сьогодні погода, я залежний від метерл чогось там. Це не про вас. Вам не подобаються люди, які вас тягнуть донизу, в яких завжди в душі зима, осінь, притом некомфортна. Куди ви там ще біжите? А ви біжите від ран. В принципі, десь глибоко, глибоко у вас внутрі є маленька дівчинка, яку ранили. І ви біжите від цього стану, коли ви почуваєте себе сумною. Для того, щоб що зробити? Колесо фортуни. Знаєте, тут може бути таке, сьогодні я на коні, я біжу, мені класно, комфортно, завтра я знаходжуся в цьому стані. Сьогодні я знов-таки мою дівчинку покормила енергією, все круто, за мною біжать. Якщо немає нікого, ви повертаєтеся до себе в такий стан. Вам хотілося, от бачите, це колесо фортуни, воно говорить американські горки. У вас в житті отакі от американські горки, і вам хотілося б, щоб це було прям класно і зручно. В чому ваша самотність? Десь ви недосяжні, тільки я не знаю, чи ви недосяжні для самої себе. Карта зірка говорить, що ви зірка. Е, Марина, привіт. Ви є така взагалі просто крута, десь наверху, на горі сяєте. Але саме оце те, що ви зірка, ви опалюєте. Опалити можна вогнем, але можна опалити холодом. І просто до вас не можуть дотягнути оці хлопці, вони, вони не добігають, розумієте? От бачите цих двоє? Ну вони ж не добігають, вони сміються, але по п'ятерки жезлів там немає енергії взагалі. До зірки хто може добігти? Слухайте, другий варіант. Прям цікаво, хто може добігти до зірки? Дев'ятка жезлів. Той, хто має захист, той, хто сам, можливо, був поранений, але він може дойти. Він розуміє, яку ціну він платить, і до зірки він може дійти. Це іде тільки через рани. Ви бачите, у нас цієї дівчинки остаються певні е, шрами. Тому тільки людина, яка пройшла те, що пройшли ви, вона може пройти до вас. Давайте ми зараз подивимося другий варіант. Що зробить вас щасливим? От мене, наприклад, зараз зробить щасливим мій кіт, якщо він в мене сидить на колінах і припине рухатися. Наскільки в мене прям все летить. Що зробить вас щасливим? Тройка жезлов. По-перше, спокій. Ви бачите, який... Ой! Бачите, слухайте, у нас прям такий рух. Це Спокій, тиша, коли ви спостерігаєте, як сходить сонце. Коли ви бачите, колись говорила про зірки в калюжах, коли ви зможете побачити, хто ви, побачите свою тінь або своє відображення. Те, що ви показуєте, що ви зірка, до вас хто дійде? Ваш справжній стан. І це говорить. Подивіться, насправді, хто ви є. Це зробить вас щасливим. Бачення. Що ще зробить вас щасливим? Другий варіант. Паж кубків, дитина. Дитина може зробити вас щасливою або легкість. От в цій колоді, подивіться на цього пажа кубків, тут кульбабка відлітає. Це означає, отримайте легкість дитини. Пажі кубків люблять деталі, вони люблять жити в моменті, вони насолоджуються. Тому вас зробить щасливим насолода момента і легкість. Маленькі подарунки. І третє, що зробить вас щасливою? Король кубків, King. Король кубків. Шукайте собі емоційного чоловіка. До речі, може він десь буде на іпподромі, ви бачите, він з лошадьми займається, можливо, ветеринар, жокей, людина, яка в цирку виступає, людина, яка займається з лошадями, фармакологічна якась може бути компанія, які виробляють ліки для коней. Але він буде відчувати вас, він буде також з вами тендітний, як з цією самою гарною твариною. І тепер хочу подивитися порада для вас. Сімерка жезлів. Ідіть шляхом самурая. Якщо хтось може, поїдьте в Японію. І подумайте, що для самурая der Weg ist das Ziel, тобто шлях – це є а, ціль, немає якоїсь мети, є просто процес. До речі, колись дівчинка зверталась до мене на консультацію, і я показала їй карта, вона випала на нього. Вона каже, ви знаєте, я працюю з мечами, я а, працюю з піротехнікою, роблю шоу, і я, в мене такі мечі. Це просто було неймовірно. Тому я вам бажаю, другий варіант, знайти свій шлях. Куди він вас приведе, не хочеться з вами розставатися. Все, вийдете, підніметесь над усіма, вийдете з ролі жертви. Карта повішений завжди говорить, що якась ситуація в нас застоя, а у вас вона іде, ви підніметеся, і у вас тут веселка, і все класно. Другий варіант, ми на цьому залишимо розклад. Як завжди, я дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку.
І ми будемо тоді переходити до варіанта номер три. А варіант номер три – це в мене е, тігровий глаз. Прямо глаз тігру. І ми працюємо з колодою «Містичне Таро» Джиро Марчетті. Я вас вітаю, третій варіант. Будемо дивитися, в чому причина вашої самотності. Взагалі самотність може бути не такою, як ми звикли говорити, що ви самі. Може бути самотнім із іншою людиною. Можливо, почуватися себе самотнім у натовпі. Що ж у вас тут? Сьогодні ця карта випадала в розкладі. Па-па-па-пам. Господи, ви що, рішили всі мечі з колоди зібрати? Даже так. А тут взагалі страх відносин. Притом страх, тут така якась програма від мами іде, що на що воно тобі треба. Тут взагалі у людини бачення відносин як щось таке погане, за що тобі потрібно буде потім розплачуватися, і відносини ранять. Стрільці, привіт вам, якщо стрільці, риби, що у вас там відбувається? А, ви знаєте, тут іде просто ситуація, що е, взагалі любов, боль, притом <laughs> така конкретна, вас ранять, вам буде погано, і взагалі треба в відносинах лежати тихо, спокійно, нічого не робити. Роль жінки така пасивна, е, це саме коханням займатися з вимкнутим світлом і е, щоб ніхто не рухався. При тому у вас в цьому втіленні вашому вже йде зміна. Ви прийшли з минулого життя з якоюсь інформацією, що це все біль, і от в цьому перевтіленні в житті вам потрібно просто е, цей процес пройти. У вас йде два старших аркана – суд і смерть. Карти трансформації, які говорять, що ви в цьому перевтіленні ви пройдете. І вам це дуже важко. Те, що зараз відбувається, якщо ви мене навіть зараз бачите, це означає, що ви проходите. У нас он другого числа сонячне затемнення буде, ви вийдете з цього коридору з зовсім іншим баченням. Але це іде родове, це якась така програма, коли от просто вона вас паралізує. Ви бачите, що тут страхи, боротьба і просто параліч. Параліч, ви не можете рухатися. Це от карта відпочинку зазвичай, в даному випадку у вас, у вас від колоди теж десятка, вам дуже важко. Давайте подивимося, що вам робити. Місяць.
Колесо фортуни, ребята, вам на чистки. Тут іде е, самотність е, по долі. Колесо Шиксаль, да, колесо фортуни і місяць іменно іде те, що вам потрібно пройти. Тут вам потрібно сходити до професіонала. Якщо вам е, потрібен професіонал, який займається, я е, працювала з пані Людмилою, вона є мольфаркою. На Ютубі є її канал, і вона в мене колись була на семінарі. Ми розмовляли про захист, ми розмовляли про долю. І якщо цікавить, то я під відео поставлю її адресу. Але тут, знов-таки, не те, що я хочу зробити рекламу людині, а у вас просто випадають такі карти, які говорять, що вам потрібно розбиратися з вашими кармічними боргами для того, щоб ви не були далі самотньою. Давайте подивимося з вами, чи допоможе вам чистка. Якщо ви звернетесь до професіонала, чи зможете ви вийти з цієї ситуації? Так. <laughs> Старший аркан. Дівчатки, я не знаю справді, кому цей розклад, але ті, в кого програються, у вас іде влюблений. Тобто у вас все вийде. Риби, риби це вам. Якщо ви риба або... Ой, що б вам сказати? Є такі моменти, коли справді людина не винна в тому, що відбувається, а десь родичі накосячили, а ви це все маєте вирішувати. Тому третій варіант. З вами історія дуже коротка. Якщо треба, звертайтеся до практиків, які допоможуть вам зняти ці програми, оскільки є речі, які людина сама не може зняти. Якщо ви це все зробите, все буде добре. Я вам бажаю тільки всього найкращого і буду вдячна, якщо ви відпишетесь, можете в приват, оскільки тема така дуже е, тендітна, і чекаю на ваш зворотній зв'язок. Я впевнена, що все буде добре. У вас іде карта закохані, і ви зможете знайти свою долю.